Українська народна казка «Багач та хлопець із села Розумовичів». У великодню суботу йшов із міста бідний хлопець. І наздогнав він багача, що їхав з повним возом зерна. «Де ви були, пане?» – спитав хлопець. Багачеві сподобалося, що його паном назвали. «Возив я пшеницю продавати», – каже він, – «та не було купців. А в тебе, хлопче, може, вже й ноги болять? Сідай, підвезу». Сів хлопець, а багач випитує: «Та з якого ти села?» «Із Розумовичів», – відповідає хлопець. «Чи не такі розумні люди там живуть, що село Розумовичі називається?» – засміявся багач. Для себе розуму мають, а дурням не дають, бо дурні не знали б, що з розумом робити. Тоді й ти маєш бути мудрий. Мудрий чи ні, а скільки мені треба розуму, стільки й маю. Незабаром довелося їхати через річку. Як були посеред води, багач зупинив волів і наказує: «Ти з Розумовичів, то злізай із воза і перейди річку своїм розумом». «Пане, як мушу злізати, то дозволь хоч поряд пройти поміж волів», – попросив хлопець. Багач дозволив. Хлопець пройшов уперед, вийняв з ярма занозу, сів на вола і каже: «Бувайте здорові, пане, дякую за вола». Багач почав просити: «Хлопче, як я переїду ріку з одним волом, я лише пожартував з тобою. Вернися, разом поїдемо. Переночуєш у мене, та й гостина буде». Повернувся хлопець, запріг вола і далі рушили. Дома жінка багача нагодувала, а хлопцеві постелила на припічку і голодного спати залишила. Уночі багачеві не спалося. «Хлопче, – каже він, – ти не вечеряв і, може, дуже голодний?» «Не вечеряв, – відповідає хлопець, – та з розумом голодним не буду». Подрімав багач, а далі питає: «Хто в Розумовичах тепер староста?» Був пан Постоловський, каже хлопець, а тепер скинули його з тої служби і вибрали пана Чоботовського, та й помічників йому дали пана Хлібовського та пана Гусаковського. Про таких панів багач не чув, але похвалився. Панів Хлібовського та Гусаковського я добре знаю. То були мої перші друзі. Перейшли ваші перші друзі, пан Хлібовський та пан Гусаковський, у село Торбунці, розповідає хлопець, а на їх місце пана Постоловського поставили. Багач пригадував, що то за пан Постоловський, так і не пригадав, заснув.
Вранці прокинувся, а хлопця із села Розумовичів нема. Пропали з хлопцем і чоботи, які хотів багач на Великдень взути. Понесеш, жінко, сама паску та печеного гусака святити, бо нема моїх чобіт, каже багач. Пішла жінка паску і печеного гусака витягати, а в печі тільки латані постоли. Бодай би його громи вбили, вилаяла хлопця. Говорив нам про панів Постоловського, Чоботовського, Хлібовського, Гусаковського та про село Торбунці. А ми й не доміркувалися. А багач буркнув: правду казав, що він з Розумовичів.